Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, український, україномовний канал YouTube, а також відвідати мій сайт Bosch по прокату і продажу електроінструменту. В основному Bosch. Називається alltech крапка net крапка ua. Перед вами зовсім новий е, перфоратор Bosch, але зі старою назвою. Називається він, це акумуляторний перфоратор Bosch G B H сто вісімдесят L I. Це зовсім нова розробка, але чомусь напис залишились, залишили старий. Але зараз дуже швидко вам поясню, е, в чому новизна. Е, по-перше, йдуть декілька комплектацій. Де комплектація сама тушка з одним акумулятором, з двома акумуляторами, з ось таким, е, пристойним, е, кейсом, е, міцним, е, в якому, е, ну, можуть розміститися багато, е, речей. Е, слі-, слідуюче, е, що в нього саме головне, це в ньому вже безщіточний двигун, про що є надпис. Зверніть на це увагу. Е, в зв'язку з тим, що поставили безщіточний двигун, е, сила удара збільшилась з один і сім джоулю до двох джоулів. Збільшилась кількість ударів, е, він став трошки-трошки легший. Традиційно є, е, звісно, реверс, і швидкість працює що в одну, що в іншу сторону однаково. Е, Подивіться, будь ласка, зараз з'явилась можливість, е, коли ви вставляєте, наприклад, ось такий зубило, і коли ви вставите, ви можете його повертати і фіксувати в різні положення. Ну, як на мене, це, це не відбійний молоток, але досить приємно, що така функція у нього з'явилася. Зазвичай він може працювати в режимі відбійного молотка, традиційний, самий головний режим удару сверлінням і режим сверління. Як завжди, зазначу, що е, не треба застосовувати дуже довго режим відбійного молотка, ібо повноцінне змащування проходить цього прямого перфоратора в режимі сверління або в режимі сверління з ударом. Сам перфоратор, прорезинова рукоятка, досить легкий, досить зручний. Ну, як на мене, дуже гарна, гарний інструмент за невеликі, як на мене, кошти. Має підсвічування. Якщо вам треба просверлити якийсь отвір там, до десяти міліметрів в бетоні, він запросто впорається з цією задачею. Але прошу зауважити, що Треба застосовувати нормальні бури з нормальною геометрією хвостовика, щоб не випльовувались ці бури і щоб вони не заклинювали в патроні. Тому, звісно, не економте. Цей, наприклад, зубило коштує приблизно там триста-триста п'ятдесят гривень. Чисто китайського виконання, це італійський, коштує біля ста гривень. Але можливо так, що ви <laughs> і зекономите, тому що воно не так тупиться, воно довше працює. Звісно, якщо ви купили з акумулятором і зарядним пристроєм, вам можна вже докупляти різні інші інструменти, які у Bosch підходять вісімнадцятивольтові. Ось такий шикарний безщіточний шуруповерт. Як на мене, дуже вдала модель, яка користується попитом. Ось така кутова шліфмашина. Також дуже вдала безщіточна модель. Саме головне, що вона легенька і дуже зручно буде застосовувати в різних операціях. <clears throat> Ну, в принципі, все, що я хотів розповісти. Так що звертайтесь до мене, я надаю інструмент в прокат, продаю, продаю тільки оригінальний, тільки офіційний, з повноцінною гарантією. Всього найкраще, звертайтесь, не хворійте.